Друзі, ви таке ще не бачили. Що робити? Я в засаді. Мене циган бараболю краде. Що робити? Розкажіть. Дивіться. Дивіться, циган бараболю краде. Що робити? Розказуйте. Я боюсь виходити, там просто повно циганів. Е- кінь е- з бандою циганів за кукурузою ховається. От, отвічаю, я бачив. Зараз вийду, і вони мене тут закопають, ці бараболі. Я не знаю, кому робити. Кому казати, що робити. Пишіть у коментах, друзі. Оце циганча, бачите, вже мішки нагодувало. Зараз всю мою бараболю викопав. Оце вся бараболя, що в мене є. Що робити? Я не знаю, що я буду зимою їсти. Зараз це циганча е, всю бараболю, коротше, викопає, що робити. Ну це просто жесть. Ще один циган крадеться, люди. Йому на допомогу. Ні, це не циган, це мій охоронець. Пішов розбиратися з циганчам. Це мій охоронець пішов з циганчам розбиратись. Зараз, зараз щось буде, друзі. Аби він його не вкрав. Я не знаю. Зараз мій охоронець буде розбиратись з цим циганчам. Я визвав службу охорони, до речі, вон служба охорони вже йде розбиратись з цим циганчам. Зараз йому по кепці надає, коротше, та й все забере. То й все. Не поняв, він що, з ним договарюється?